Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це взуття літній мікс жіночі відомого американського бренду OOFOS. Є різних моделів. Вони всі в таких фірмових коробках. Взуття з піни, це спеціальна піна, яка дуже м'яка. В них дуже зручно ходити. В лоті 11 пар. Вартість лоту 4950 гривень. Розміри 37, 39, 40, 41 та 43. Ціна однієї пари 450 гривень. Моделька утеплених. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!